Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні після довгої перерви ми продовжуємо серію тестів очисників та засобів по догляду за шкірою в салоні автомобіля. Зима – це такий період року, коли косметичним процедурам з автомобілем ми приділяємо найменше уваги. Тому що, в принципі, на вулиці холодно і хочеться якнайшвидше сісти в автомобіль і кудись їхати, або навпаки вийти з авто і бігти в тепле приміщення або додому. Немає жодного бажання на морозі танцювати навколо автомобіля і обробляти його різними засобами. Тим паче, що більшість засобів розрахована на певну температуру використання, і зазвичай взимку ця температура не відповідає нормам, які зазначають виробники на пакуванні своїх товарів. Тому взимку пластик і салони автомобіля поступово починають бруднитися, ми їх менше очищаємо, менше за ними доглядаємо, і навесні з цим вже потрібно щось робити. Адже ситуація може стати критичною, і треба все ж таки почистити салон, щоб в автомобілі було охайно. Ну і також весною вже стає тепло, і в принципі з'являється бажання трішечки потанцювати навколо свого автомобіля, щоб навести в ньому лад. І сьогодні ми протестуємо якраз 4 різних засоби від різних виробників. У них різний склад, різна форма нанесення і різний ціновий діапазон. Ми їх протестуємо, порівняємо між собою і спробуємо з'ясувати, який з цих засобів підійде найкраще для того, щоб очистити дуже брудну світлу шкіру в салоні автомобіля. Ну, відповідно, якщо вони підходять для світлої шкіри, їх також можна використовувати і для темної шкіри, і для інших відтінків. Ось ця така брудна, непрезентабельна поверхня, це, власне кажучи, і буде наш контрольний зразок, який обтянутий ось цією шкірою. Тобто до забруднення ця поверхня виглядала ось так. Але ми по ній походили тривалий час ногами і, відповідно, не просто забруднювали її, а ще й втирали бруд в структуру шкіри, щоб потім якомога детальніше і жорсткіше протестувати всі наші засоби. Також тут є написи, зроблені нестираємим маркером та кульковою ручкою. Вони за багато наших тестів тут так і залишаються, адже, в принципі, ось ці забруднення видалити зі шкіри майже неможливо звичайними засобами. Тут знадобиться тільки професійна хімчистка. Тому ми будемо зважати лише на колір шкіри і її структуру. І будемо намагатись ось цю шкіру привести приблизно до ось такого стану. Для цього ми будемо використовувати засоби від LIQUI MOLY, K2, Helpix і HI-GEAR. Робочу поверхню я розділю на дві ділянки за допомогою малярної стрічки. Одну половину ми будемо обробляти різними засобами, іншу половину нічим не будемо обробляти. І потім в кінці тесту ми зможемо порівняти результат між обробленою і необробленою поверхнями. Ну і також кожну з чотирьох діляночок за допомогою тієї самої малярної стрічки я відділю окремо, щоб ми змогли порівняти Результат і відмінності між всіми чотирма учасниками нашого тесту. Окрім самих очисників і лосьйонів, які ми будемо тестувати в даному тесті, нам ще знадобиться ось такий пензлик для кожного засобу окремий. Він дозволить нам краще вичистити забруднення з пор шкіри. І також знадобиться мікрофіброва серветка для того, щоб прибирати залишки забруднень і залишки самого засобу. Засоби по догляду за шкірою бувають різними, там і очисники, кондиціонери, кондиціонери-очисники, лосьйони тощо. І всі вони нібито призначені для одного, але за своїм все ж таки основним призначенням трішечки між собою відрізняються. Очисники більш призначені для очистки, а лосьйони і кондиціонери для догляду і захисту шкіри. Але наші чисельні тести, які ви зможете знайти на нашому каналі, показують, що деякі лосьйони, які навіть не є очисниками, можуть впоратись з забрудненнями краще, ніж засоби, які називаються очисниками. Тому нібито існує якийсь поділ між цими засобами, але насправді все пізнається в практиці. І тому ми тестуємо і порівнюємо між собою різні засоби: лосьйони з очисниками, кондиціонери з лосьйонами тощо. І ось в даному випадку засіб від LIQUI MOLY є нічим іншим, як лосьйоном. В його основі в нас вода, гліцерин і полімерні домішки. В першу чергу цей засіб призначений просто для того, щоб підтримувати шкіру в еластичному стані, зволожувати її і запобігати забрудненням, а також розтріскуванням і висиханням під дією ультрафіолету або іншого впливу зовнішнього середовища. Ну а ми його також протестуємо ще й в якості очисника. Можливо, цей засіб може не тільки захистити шкіру, а ще й дбайливо її очистити. Сьогодні ми маємо справу з найбруднішою поверхнею за весь час наших тестів, адже, як і ви за салоном свого автомобіля, ми за цією поверхнею не доглядали всю зиму. Відповідно, цілих 3 місяці вона забруднювалась, по ній ходили ногами, і ми також ще сюди порозливали там каву, моторну оливу тощо, відповідно, від цього в нас є ось такі додаткові плями. Якщо ми маємо справу вже з ось такою надзвичайно брудною поверхнею, то перед тим, як наносити будь-який засіб, її потрібно просто ось так почистити або щіточкою, щоб прибрати зайвий бруд або пил, або ось так просто протерти мікрофібровою серветкою або будь-якою серветкою з м'якої тканини. Таким чином ми приберемо сухі забруднення і потім не будемо їх тут розводити, розмазувати разом з нашим засобом. Далі ми вже будемо працювати з тими забрудненнями, які безпосередньо у нас тримаються в порах шкіри і на самій її поверхні. Для цього нам потрібна невеличка кількість засобу.
яку ми, згідно інструкції, повинні рівномірно розподілити по всій поверхні і зачекати деякий час. Деякий час – це таке дуже точне формулювання, типу варити до готовності. Деякі виробники пишуть 1 хвилину, 2 хвилини, 30 секунд, а тут просто деякий час. Ну, деякий час, в моєму розумінні, в середньому це якраз від 30 секунд до 1 хвилини. Ну і поки я тут наносив засіб, його розподіляв, щось розповідав, у нас вже секунд 20-25 минуло. Відповідно, чекаємо ще буквально тут секунд 10. Ось так додатково ще розмазуємо засіб і починаємо працювати. Але, як ми бачимо, я ще навіть не тер поверхню щіточкою, а забруднення у нас просто самі по собі в деяких місцях порозчинялись. Відповідно, ось цей засіб, який називається лосьйоном, як ми бачимо, насправді ще й непогано очищає поверхню. Ну, я думаю, деякий час минув і ми починаємо. Якщо ви забули, то поверхню потрібно очищати таким чином, щоб наш пензлик рухався в різних напрямках, адже пори шкіри розташовані також в різних напрямках, і для того, щоб їх ефективніше вичистити, нам потрібні рухи, направлені в різні сторони. Відповідно, ми рухаємось пензликом по колу, по діагоналі, вертикально і горизонтально, поступово просуваючись від одного краю до іншого, бажаючи досягти хорошого результату. Ну, в принципі, як ви бачите, результат вже дивує, всі забруднення розчиняються буквально на очах. Тут навіть не доводиться сильно працювати пензликом. Трішки ось так потер, потер, повозив, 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 і вже ми бачимо гарний результат. Засіб, який був білого кольору, після того, як ми буквально 30 секунд ним попрацювали, змінив колір на такий чорний, графітовий. І це свідчить нам про те, що він вібрав в себе всі забруднення. Зараз ще ось тут трішки дбайливіше попрацюємо в місці, де була пляма від моторної оливи. І далі вже можна спокійно все це витирати мікрофіброю, поки засіб не почав висихати і знову поглинатися поверхнею шкіри. Ну, все, я думаю, цього буде досить. Тепер просто беремо мікрофібру і ось так двома простими рухами видаляємо всі залишки бруду з поверхні. Далі можна перегорнути мікрофібру на суху сторону і відполірувати поверхню, для того, щоб шкіра набула такого напівматового блиску. Ну, результат, на мій погляд, досить непоганий. До речі, тут і кулькова ручка кудись ділась.
І можна сказати, що даний лосьйон спокійно ми можемо застосовувати і як очисник. Якщо він впорався вже з такою забрудненою шкірою, то я думаю, з шкірою в салоні вашого автомобіля він точно впорається на відмінно. Продовжуємо тест очисником від K2, і це не просто очисник, це очисник з відновлюючим ефектом. Але в його основі лежать звичайні поверхнево-активні речовини, які розчиняють жир і піднімають забруднення з поверхні. Аналогічні поверхнево-активні речовини ми найчастіше зустрічаємо в побуті в засобах для миття посуду або, наприклад, в зимових склоомивачах. По способу застосування тут все також зрозуміло і просто. Наносимо на поверхню, чекаємо деякий час і далі працюємо вже новим сухим пензликом і новою ганчірочкою. Розподіляємо очисник по забрудненій поверхні. Як ми бачимо, його структура або консистенція відрізняється від попереднього засобу. Тут більш рідка структура, ніби така водичка, і наш досвід по минулим тестам показує, що ось такі рідкі засоби, вони краще проникають в структуру шкіри, в пори, мікроподряпинки, мікротріщинки і краще її очищують саме завдяки якраз своїй рідкій структурі. Ну, зараз почекаємо, нехай шкіра трішечки зволожиться, засіб проникне в її пори, мікротріщинки, і почнемо також працювати пензликом. Хоча ось тут буквально достатньо було декілька дотиків пензликом, і ми бачимо, що забруднення вже почали розчинятись. Ну, знову ж таки, мені здається, що деякий час минув, і поки наш засіб не висох остаточно, адже ось такі рідкі засоби, окрім того, що швидше і краще працюють, також швидше висихають. І якщо ми ще й будемо працювати, наприклад, у спеку, я думаю, потрібно буде вже ним обробляти поверхню і розтирати майже одразу. Адже під час спеки, коли на вулиці жарко, такі засоби починають висихати набагато швидше, ніж густі лосьйони. Тут навіть при кімнатній температурі ми бачимо, що ось так одного проходу достатньо, щоб наш засіб почав кудись діватись. Частину засобу у нас ввібрала сама щіточка, її можна було попередньо зволожити, щоб запобігти цьому. Ну, в принципі, я думаю, ми впораємось і так. Також працюємо різнонаправленими рухами. Так, все очищаємо. Ну, вже видно, що засіб підсихає, ми просто зараз возимо бруд по поверхні, в цьому немає жодного сенсу, тому далі беремо чисту мікрофібру і ось так також двома рухами Прибираємо все зайве. І за аналогією з попереднім засобом, якщо є бажання, можна сухою стороною серветочки все ще додатково розполірувати. Далі в нас буде засіб українського виробництва на основі демінералізованої води і неіоногенної водної емульсії полідиметилсилоксану. Також тут є консерванти, загущувачі, ароматизатори тощо. Ну, трішки нетиповий склад, але особисто мені продукція даного виробника подобається, тому що вона доступна за своєю ціною і часто показує хороші результати. Також прикольно, що окрім самого очисника, в комплекті в нас буде одразу мікрофіброва серветка непоганої якості і немаленького розміру. І також щіточка для того, щоб дбайливіше і краще очистити нашу шкіру. В принципі, якщо ви купуєте такий засіб, то вже ось таку щіточку і, відповідно, мікрофібру вам окремо купувати не потрібно. У вас все буде йти в комплекті. Незважаючи на те, що даний засіб добре укомплектований, щоб умови тесту для всіх були однакові, ми будемо використовувати пензлик аналогічний, як у попередніх двох випадках, і таку ж саму мікрофіброву серветку. Для застосування нам необхідно розподілити засіб по поверхні. Тут в інструкції навіть не сказано, що потрібно чекати деякий час. Просто розподілити по поверхні і далі працювати щіточкою відповідної жорсткості. Ну, якщо у нас в комплекті є щітка, то ми розуміємо, що вона якраз і відповідної жорсткості. Насправді, ось ця наша щіточка, вона трішки м'якша, але я не думаю, що в цьому може бути якась проблема. По консистенції даний засіб, можна сказати, середній між попередніми двома. Він і не густий, і не рідкий, але все ж таки у вигляді емульсії, як і зазначено в інструкції до цього засобу. Ну, ми розподілили рівномірно по поверхні, навіть трішечки почекали, той самий мій улюблений деякий час, і далі ось так легенькими рухами починаємо все чистити. В принципі, як ми бачимо, забруднення видаляються досить легко і непогано. Далі, знову ж таки, рухаємось по колу, можна ось так по діагоналі, як забажає душа. Головне, щоб ми своїми рухами пройшлись по всім порам, точніше, вздовж кожної пори. Чим швидше, інтенсивніше і різнонаправленіше ми будемо працювати, тим кращий ефект ми отримаємо. Маю зазначити, що засіб також досить швидко висихає, і тому все ж таки, я думаю, потрібно дотримуватись інструкції і починати працювати ним одразу після нанесення, особливо, якщо ви будете працювати в спеку і наносити його ще й на гарячу шкіру. Чого робити взагалі не можна, але ми ж завжди Відступаю від інструкції, тому що забезпечити собі якісь ідеальні умови на вулиці без бокса досить важко. Ну, в принципі, результат також непоганий. Розполіровуємо мікрофіброчкою і переходимо до останнього четвертого засобу. І останній засіб представлений в нас американською маркою HI-GEAR. Це пінний очисник, відновлювач і захисник шкіри. По способу застосування, знову ж таки, все просто і аналогічно, як у всіх таких засобів, нанести на поверхню, але тут почекати вже декілька хвилин, ну нехай буде хвилина-дві, і після цього знову ж таки обробити поверхню або мікрофібровою серветкою, або щіточкою. Ми будемо працювати щіточкою. Добре струшуємо балон і наносимо засіб на поверхню. Наносимо засіб на поверхню, він на поверхні починає пінитись. Даємо активній піні попрацювати, проникнути всередину шкіри, всередину пор, підняти звідти всі забруднення. І коли піна осяде, ми почнемо працювати пензликом. У нас сталося невеличке фіаско, камеру глюкнуло, і останній файл з процесом обробки або очистки ось цієї діляночки не зберігся. Тому ми проведемо повторний тест і зараз аналогічним чином, цим самим засобом обробимо сусідню діляночку. Ну що, минуло декілька хвилин. Зараз ми видаляємо малярну стрічку, яка розділяла контрольні ділянки, і будемо порівнювати між собою результати протестованих нами засобів. В принципі, виглядають всі чотири ділянки досить непогано, особливо в порівнянні з тим, що було до тесту, але все ж таки якесь детальне порівняння нам також буде потрібно. Почнемо з найгірших результатів і будемо рухатись до найкращих. На мій погляд, засоби K2 і Helpix впорались однаково і їх можна поставити на третє місце. В принципі, більшу частину забруднень, як ми бачимо, обидва засоби видалили. Якщо порівнювати результат до і після, то різниця колосальна. Також ми можемо подивитись на нову шкіру, якою ми оздоблювали ось цю поверхню. Тут, звісно, трішки є відмінності в кольорі, адже ось цю поверхню ми вже багато разів очищали різними засобами, вона просто від цього потьмяніла, але за чистотою результат більш-менш однаковий. В порах, в принципі, засоби почистили непогано, але на поверхні шкіри є така напівпрозора сіровата плівочка. Тобто не всі забруднення з поверхні ми змогли видалити. Тому ось ці два засоби ми ставимо на третє місце. Засіб від LIQUI MOLY впорався трішки краще, знову ж таки, різниця до і після колосальна, але тут на поверхні ми бачимо такий більш рівномірний колір. Тобто у перших двох варіантів K2 і Helpix були такі тьмяні плями, то тут все почищено рівномірно. І також давайте не забувати, що це навіть не очисник, це просто засіб по догляду за шкірою, який, як виявляється, можна використовувати і в якості очисника. І перше місце я віддаю очиснику, захиснику і відновлювачу від HI-GEAR. Ділянка, оброблена цим засобом, виглядає найчистіше. Висновок буде наступним. Helpix і K2 – це бюджетні засоби, які можуть впоратись навіть з дуже серйозними забрудненнями. Але все ж таки для ідеального результату цими засобами потрібно буде обробити поверхню декілька разів. Відповідно, в нас і виросте витрата. Що стосується LIQUI MOLY, то в принципі непоганий засіб, який, окрім того, що непогано захищає поверхню, він її ще й здатен очистити. І якщо в нас поверхня більш брудна, в принципі, можна використовувати і ось цей засіб. Тут за одне використання можна отримати трішки кращий ефект, ніж у випадку з цими двома засобами. Ну і нарешті для таких серйозних забруднень, для непередбачуваних ситуацій я порадив би засіб, який зайняв у нас перше місце. Це засіб від HI-GEAR. Він найкраще почистив поверхню з першого разу. І знову ж таки, якщо ми захочемо покращити результат, ніхто не забороняє обробляти поверхню 2 або 3 рази. Більш того, це навіть вказано в інструкції. Якщо результат не задовольнив, можна провести повторну очистку і таким чином досягнути бажаного результату. Але з ось цим потужним засобом це буде зробити набагато простіше і швидше. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!